Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Говоримо з Максимом Ткаченком, народним депутатом України, головою робочої групи Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань житла для вимушено переміщених осіб. Це розмова про те, на які потужності у тимчасовому житлі для ВПО нині розраховує держава. Чи відома кількість місць, яка наявна зараз у 2024 році, і як її можна збільшити? Отже, давайте поговоримо і пояснимо людям, які нас слухають, наскільки зараз критичною є проблема відсутності житла для вимушених переселенців. Люди, які покидають свої домівки зараз через чергову хвилю наступу російських військ, які зробили це з 2022 року, 2023-го, які вимушено поїхали зі своїх домівок до того. Чи ми знаємо, що не всі вони, звичайно, залишаються в Україні, хтось їде в безпечні місця далі в Європу, але ті, хто залишаються, дуже часто стикаються з потребою вже знати, де вони будуть мешкати тимчасово чи не тимчасово, чи є їм куди піти, чи нема. Як правило, спочатку люди знаходять тимчасове житло, потім думають про інші варіанти, наскільки тут можна покладатися, розраховувати на державу.
Дякую за запитання. Я думаю, що нічого нового я людям нашим, які нас слухають, якщо це внутрішньо переміщені особи, які нас слухають, нічого не скажу, а тільки, як то кажуть, розділимо разом з ними цю турботу, да, про те, що житла постійного для внутрішньо переміщених осіб, ну, його немає і його не буде до кінця війни, поки весь бюджет нашої країни йде на захист нашої держави. На сьогодні будь-хто з наших земляків, з українців, на жаль, може розраховувати або тільки на тимчасове житло, це місця тимчасового проживання, зараз це називається МТП в нашій країні. На жаль, цих місць також небагато, і ми постійно слідкуємо за оновленнями від обласних військових адміністрацій. І оновленнями я маю на увазі нових локацій, вільних місць на цих локаціях. Зараз ми створили тимчасову спеціальну комісію, і головна мета нашої тимчасової спеціальної комісії – це створення публічної прозорої мапи цих місць, щоб будь-яка людина з Вовчанська, на жаль, ми знаємо з вами, що сьогодні, не те, що там вчора, позавчора там, або в 22-му році люди їдуть, а вони їдуть от прямо зараз, в ці хвилини, величезна кількість людей, на жаль, становляться внутрішньо переміщеними особами.
переїжджаючи з активних зон активних бойових дій. Цих місць недостатньо, тому ми щодня працюємо з різними інституціями, з Міністерством освіти, з Фондом держмайна України, з Міністерством енергетики, з Міністерством інфраструктури про те, щоб ця кількість збільшувалась. Зараз за нашою вимогою обласні військові адміністрації проводять аудит усього державного майна, комунального, державного, яке є в країні, для того, щоб зрозуміти, наскільки ми ще зможемо збільшити кількість цих місць в місцях тимчасового проживання. Зараз, слава Богу, вже на третій рік повномасштабного вторгнення, на жаль, але, слава Богу, вже з'явилася чітка інформація майже на всіх сайтах обласних військових адміністрацій, працюють гарячі лінії, працює гаряча лінія Міністерства реінтеграції, куди люди можуть подзвонити і дізнатися про всі наявні вільні місця. Да, на жаль, в обласних центрах таких місць майже немає вже. Там десь відсотків 80 те, що ОВА, обласні адміністрації, департаменти соцзахисту, те, що пропонують, це невеликі громади, невеликі міста, але, ну, на жаль, маємо те, що маємо. Те, що стосується інших якихось варіантів для отримання житла нашим людям, українцям, це, безумовно, головна програма, яка сьогодні працює, це програма «єВідновлення», якою опікується Міністерство відновлення, колишнє Міністерство інфраструктури, зараз воно називається Міністерство відновлення. Вони працюють з цією програмою і повністю проводять всю документальну роботу і верифікацію людей, у яких житло, на жаль, повністю зруйноване, і б, ті родини, ті переселенці, у яких пошкоджене житло і потребують компенсації для того, щоб могли відремонтувати своє житло і повернутися, якщо це там, ну, безпечне місце, куди можна повертатися. Ось якось так.
Знаю, пане Максиме, що тимчасова комісія зверталася і збирала інформацію у Фонду державного майна та Національного агентства України з питань виявлення, розшуку і управління активами про ті об'єкти, які є в управлінні фонду і Національного агентства, і які могли б потенційно бути використані житлові об'єкти під потреби вимушених переселенців і їхнє тимчасове розміщення. Скажіть, що вдалося дізнатися?
Дивіться, не тільки зверталася тимчасова спеціальна комісія, а ще й, і я маю на увазі до АРМи або до Фонду держмайна, а ще й разом з урядом, разом з виконавчою гілкою влади, з Кабінетом міністрів, Ми прийняли, ну, попросили, звернулися, я маю на увазі до уряду, щоб вони прийняли постанову, по якій будь-яка міська громада, військова адміністрація з тимчасово окупованих територій, наприклад, Луганщина, яка майже, на жаль, вся тимчасово окупована, можуть звернутися до фонду держмайна і з того, що у них є після їх там вже першого аудиту, є які приміщення для розміщення ВПО, вони можуть за 1 гривню взяти в оренду ці споруди, ці приміщення для, ну, тільки під конкретну місію, під розміщення, під житло для внутрішньо переміщених осіб. Тобто ми не тільки дізналися, а є у вас щось чи немає, а ще й разом з фондом держмайна, ще раз кажу, з урядом прийняли постанову, по якій будь-яка міська влада може звернутися. Тепер головне, щоб виконавча влада і ОМС, орган місцевого самоврядування, щоб вони цим займалися, щоб вони зверталися, щоб вони шукали ці об'єкти разом з фондом держмайна, а у них вже є там список, який не треба вже шукати, вони вже знайшли їх, тому далі вже це за ними вся ця робота і інформаційна політика, щоб вони могли інформувати людей, що є такі об'єкти, можна розміщуватись і так далі, і так далі. Тобто процес цей йде.
А що це за об'єкти, щоб пояснити людям, які нас слухають? Ну так, умовно.
Ну, дивіться, в основному, якщо ми говоримо про об'єкти для розміщення під житло, для того, щоб це не було там якісь там десятки мільйонів на переобладнання, то це в першу чергу гуртожитки, яких величезна кількість в нашій країні. Це гуртожитки, це бази відпочинку, це санаторії, це колишні дитячі табори, які сьогодні не використовуються. Це в крайньому випадку це дитячі садочки, які також не використовуються на зараз, в яких можна було би розміщувати внутрішньо переміщених осіб. Це в першу чергу об'єкти, які, в принципі, і до цього використовувались як для там тимчасового розміщення людей.
А інший варіант розміщувати вимушених переселенців – це будувати модульне житло за кошти, надані нашими партнерами. Але цей варіант теж не може покрити всієї нашої потреби. Чи цього року відомі якісь проекти, в тому числі з побудови модульного житла?
Ну, наскільки я знаю, що близько 15 таких об'єктів, на жаль, да, ви абсолютно правильно кажете, ну, це ніколи не покриє потребу, але близько 15 об'єктів з'явилися вже за минулий рік.
Там один з прикладів дуже потужних на Київщині, якщо я не помиляюсь, там близько 400 родин розмістилося в Київській області за кошти донора. І, наскільки мені відомо, це не благодійна організація там або якийсь міжнародний, да, благодійний фонд, це приватна особа, це меценат з Сполучених Штатів Америки. Він збудував, можна так сказати, з нуля повноцінний такий модульний городок, достатньо з якісним житлом для внутрішньо переміщених осіб. Чи є ще такі приклади в цьому році, наприклад, яка кількість ще зможе там, ну давайте так відверто скажемо так, щасливчиків, да, стати із серед родин внутрішньо переміщених осіб? Такі об'єкти є. Наскільки я знаю, що на Львівщині є процес, йде по будівництву декількох об'єктів, на Закарпатті, на Івано-Франківщині. До речі, ми зараз якраз також знаходимося на форумі на Закарпатті, і у нас завтра якраз будуть зустрічі з обласними адміністраціями, і вони нам будуть якраз звітувати, в тому числі і про потенційних партнерів, донорів, про потенційні об'єкти, які от найближчим часом можуть бути побудовані як постійне житло для ВПО. Тому зараз будемо цю інформацію отримувати завтра, да, від трьох областей.
Знаю також, що це все ж таки у сфері діяльності місцевої влади, яка опікується вимушеними переселенцями, які до них приїхали, і це компетенція також інших відомств. Але от чи знаєте ви, чи запитували, як відбувається вибір тих, хто, власне, може претендувати, наприклад, на модульне житло?
Ви маєте на увазі на отримання постійного житла?
Ну, модульне житло не можна сказати, що воно постійне, воно все ж таки теж тимчасове, правильно? Але тим не менше.
Ну, так. Дивіться, ну, наскільки мені відомо, що це існують черги, куди може будь-яка родина внутрішньо переміщених осіб подати заявку через ЦНАП, через департаменти соцзахисту, міські, районні, обласні. І там же є критерії, відразу, коли родина подає цю заявку, їм там, ну, дивляться на склад родини, на якісь критерії, там, або якщо, на жаль, там в родині є люди з інвалідністю, або там багатодітна родина, то це, скоріш за все, в першу чергу стосується ця черга саме таких родин, ну, якщо дійсно їм умови підходять. Тобто тут критерії родини – це перша історія, а друга – це ще й, ну, люди ж також дивляться. Дуже велика кількість людей, наприклад, от я пам'ятаю, на Полтавщині, да, був модульне містечко на Полтавщині, там так довго до нього готувалися, до відкриття, і була черга, якщо не помиляюсь, там близько 2000 родин А коли вже модульне містечко з'явилося, там і за пару тижнів до початку заселення почали людей туди возити, показувати, то там залишило близько 50 родин, які погодилися жити. Тому що відразу там почалось питання, там, а що з транспортом, а що там з інфраструктурою іншою, там, вибачте, садочок дитячий, там школа, там медичні послуги і так далі. Хоча, опять-таки, те, що я говорив тоді і міської владі, і обласній на Полтавщині, чому ви саме зараз тільки починаєте це займатися, чому ви, коли заявки подавали люди, чому ви відразу не возили, не показували наявність цієї інфраструктури? Ну, це таке ж, знаєте, це, як то кажуть, діалог, але, да, вони кажуть, наступного разу будемо це робити зарані. Тому що здалося, що є такий ажіотаж, є така велика черга на 2000 родин, а потім вже, коли вже дійшло до того, що відкривати і привозити, в тому числі донорів, показувати, на жаль, всього було 50 людей, які <laughs> погодились туди їхати. Хоча модульне містечко на 400 місць. Розумієте, і було так, ну, достатньо, ну, мені здається, навіть з якогось боку перед донором не дуже красиво, да, що, ну, зараз там вони там добавили вже, і за рік там ще доєдналося туди, там ще, якщо не помиляюсь, там близько 100 людей. Но все одно сьогодні там є 150 всього заселених місць при 400 потенціальних. Тому, наприклад, на Полтавщині, от я зараз, якщо хтось з Полтави або з Полтавської області слухає, або з будь-якої іншої області, в тому числі, там, може, з Харківщини, з Вовчанська, я точно знаю, що в місті Полтава, і це місто, до речі, да, це так, ну, скажімо так, околиця міста, окраїна, але це в самому місті. І я особисто там був декілька разів на цьому об'єкті. Безумовно, це не центр міста, безумовно, там ти не виходиш з дому і от тобі відразу там школа або садочок, але там все достатньо недалеко. А головне, це житло безкоштовне, там не потрібно платити ні за що, ні за комунальні послуги, ні за проживання. І якщо не помиляюсь, там навіть є безкоштовне харчування один раз на день. Тому звертайтеся до Полтавської обласної адміністрації, міської влади. Це от конкретний кейс, який я точно знаю на сьогодні, і там є вільні місця.
Ну, але в будь-якому разі це також урок і на майбутнє, можливо, не тільки для Полтавської міської влади, але також для інших, хто опікується питанням побудови житла модульного для вимушених переселенців, то іноді у проекти, які обговорюють з донорами, не іноді, а зазвичай треба закладати інфраструктуру теж, тому що маємо розуміти, люди хочуть, ну, звичайно, не від них залежить розуміння, скільки часу їм треба жити в цьому модульному житлі, але поки вони там житимуть, вони мають розуміти, що довкола них буде побудована якась інфраструктура, якою вони можуть скористатися.
100%, як то кажуть, медвежья послуга не працює тут, да, или як то кажуть, да? Тобто, аби куди люди також, ну, не повинні розміщуватись. Я з вами повністю згоден, що хоча б мінімальні якісь там, ну, там, комфортні там умови повинні бути.
Пане Максиме, і насамкінець запитаю, чи тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради якось оцінює на 2024 рік потужності держави в розміщенні ВПО?
Ну, питання стосується, опять-таки, тимчасового проживання, я правильно розумію?
Так, тимчасового.
Ну, да, це ж про те, що я говорив 10 хвилин тому. Ми намагаємось, от сьогодні, наприклад, на жаль, всього 52 тисячі людей розміщено в місцях тимчасового проживання, потенціал десь близько 65-70, тобто є десь близько 10 тисяч вільних місць. От, ну, на прикладі от Полтави, те, що я говорив, да, там десь місць, там десь 150-200 точно є. І так по всій країні є вільні місця. Але це все одно дуже замало. І ну, моя особиста мета як голови робочої групи нашої ТСК, щоб це було, ну, мінімум тисяч 150-200 таких пропозицій вільних місць. І коли вони будуть створені, тоді потрібно, ну, обов'язково робити велику інформаційну кампанію з цього приводу. Хоча, відверто вам скажу, я говорю щодня зі своїми земляками з Луганщини, з Донеччини, з Херсонщини, з Харківщини. На жаль, дуже тяжко навіть на безкоштовне розміщення в МТП перевести, наприклад, родину з квартири, яку вони винаймають. Там, от навіть є родини, які за останні кошти, на жаль, винаймають. І я їм говорю, а от якщо зараз з'явиться от місце тимчасового проживання, воно буде безкоштовне, там буде недалеко школа і так далі. Вони кажуть: Максиме, вибачте, на жаль, ну, будемо до останнього вже тут, будемо якось перебиватися, але ми вже просто, ну, сил немає, щоб ще раз кудись переїжджати. Тому, безумовно, головне завдання було наше відкрити цих місць, знайти, ну, з самого початку, в перший рік повномасштабного вторгнення. Але от скільки знайшли органи міської, обласної влади, стільки і знайшли. Зараз ми в будь-якому випадку будемо продовжувати їх шукати, відкривати, але велика кількість людей навіть вже в безкоштовній МТП ну, не виявляють бажання переміститися. От в чому є ще проблема. Але ми все-таки ставимо план до 200 тисяч таких місць, щоб в країні до кінця року було. Ну і скільки зможемо розмістити, також будемо намагатися цю кількість збільшити.
Говорили про тимчасове житло для вимушених переселенців. Скільки його є у держави, за рахунок чого можна цю кількість місць збільшити і як зробити так, щоб люди користувалися цими безкоштовними опціями, розповів Максим Ткаченко, народний депутат України, голова робочої групи Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань житла для вимушених переселенців.